До нас прийшли хлопці і кажуть: дивись, є там на банкрутстві один недобут, можна його там через банкрутство купити і заробити 60 тисяч доларів.
Да.
Так як я вже був компетентний в банкрутствах, вивчив ту всю історію.
Юридично.
Так. І я в це поліз. Получилося, що я на тому об'єкті заробив не 60, а 360.
360.
Так.
Як?
А от тут саме ключовий момент, <clears throat> який дасть відповідь на дуже багато запитань, які люди не знають. От тоді якраз і почався старт і ріст нашого ринку. Тобто, чисто випадково, не знаючи, куди я йду, я йшов заробляти 60 тисяч доларів, я попав в то місце, от в той бізнес, в той сегмент ринку, який був швидко ростущим.
Да.
Він отак от летів. І він отак летів 20 років. І я був якраз з самого початку і в 22-му році, коли він закінчився, цей ріст цього ринку, от я був всі ці 20 років з тим ринком.
Да. Тобто, можна сказати, що твоя гіперактивність тебе не підвела, а просто привела в правильну точку, і тобі далі вже просто пощастило.
Так. Так.